Вітаю! Це програма «План на завтра». Я Анастасія Рінгіс. Сьогодні у мене в гостях активісти Всеукраїнського громадського руху «Автомайдан» Сергій Хаджинов і Олексій Гриценко.
Вітаю.
А, добрий вечір.
Привіт.
Хлопці, я дуже довго за вами стежу, стежила впродовж цього Майдану. Ви були дуже яскравим рухом. Здається, що ви зараз пішли в реформування. Я бачу то одних членів в якихось комісіях по підтримці реформ, бачила Олексія в НАБУ. Чим ви зараз займаєтесь?
Ми після Майдану у нас було питання, чи розбігатися, чи працювати далі. І для себе ми обрали з пріоритетів це реформування силових структур. Силових структур і судів. Тобто це прокуратура, вже поліція, це суди і нові органи антикорупційні, такі як НАБУ.
Я бачила тебе в комісії по відбору детективів НАБУ.
Так, так. І відповідно ми зосередились в поліції, це, звичайно, процес переатестації і допомога в реформуванні, і контроль за тим, що відбувається зараз в поліції, як вона працює. Друге, це прокуратура. Ми були спостерігачами, на останньому етапі долучилися, коли було питання конкурсів в прокуратурі, і вдалося деяких негідників заблокувати, щоб вони не пройшли. Але потім вони почали повертатися там через суди чи по-іншому. І третє, це ми утворюємо, допомогли разом з іншими громадськими організаціями створити новий потужний орган, антикорупційне бюро, який зараз звучить повсюди. Безпосередньо я від Автомайдану та Роман Маселко були делеговані до першої ради громадського контролю. Зараз вже три представника Автомайдану в Раді громадського контролю. І це така постійна щоденна робота.
В часи Майдану було дуже легко долучитися до вашого руху. Можна було мати тільки машину та бажання їздити на ці ваші акції. А зараз вже такі робота така більш професійна. І ці люди, які ваші активісти, якими вони, які у них є компетенції, щоб зараз долучатися, ну, робити не гірша, а краща система.
Ну, залишилася така сама, ми називаємо її фановою частиною, це поїздки, ризикові поїздки, там як на бурштин, чи там на незаконну добичу піску і контроль цих речей. Так з нами люди їздять, чи на якісь знакові акції, які ми проводимо, автопробіги.
А друга частина – це системна робота, щоденна, де мають бути аналітики, де мають бути піарники, де мають бути ейч ар. І це інші, інша вже частина, до якої зараз Автомайдан перекваліфіковується, і ми стаємо організацією, яка не має одного ворога у вигляді Януковича, проти якого ми боролися, а має такого дуже більш складного ворога у вигляді корупції, який є по всій країні і майже у всіх вертикалях.
Сергій, а скільки зараз взагалі членів Автомайдану?
Где-то около ста членов, которые платят членские взносы.
Ага, тобто сама організація фінансується членами. Ви не маєте якогось іншого фінансування?
Членские взносы – это не, не основной у нас источник финансирования, мы бы на них не выжили, конечно же. Мы кормимся с грантов, я этим горжусь, то есть нам дают гранты западные организации, мы не берем никаких денег от местных политиков или от олигархов, то есть это позволяет нам занимать независимую позицию во многих вопросах.
Я взагалі знаю, що ти людина з бізнесу, але зараз у тебе є така дуже активна громадянська позиція. А скільки таких людей, як ти, в організації?
Все такие, все сто человек.
Тобто всі з бізнесу, всі,
Мы или из бизнеса, или мы студенты, юристы, сотрудники разных компаний.
Майже всі. Да?
То есть мы такой типичный средний класс,
який не планує йти в політику, а планує а, займатися далі громадянською такою роботою.
Ми для себе визначили, що ми як Автомайдан не перетворюємося в політичний рух. По-перше, це питання довіри людей, і по-друге, у нас немає як організації політичної амбіції в плані перейти в парламент. Але деякі наші представники можуть йти за різними політичними силами, якщо у них буде бажання, а у багатьох немає такого бажання десь балотуватися в представницькі органи. Тоді вони можуть залишатися членами нашої організації. Як тільки потрапляють в виконавчу вертикаль, він перестає бути членом Автомайдану, і ми його контролюємо так само навіть більше, ніж будь-кого іншого.
Якщо коротко, Автомайдан зараз – це організація, яка що? Ви собі на це питання відповідали?
которая дубиной бьет власть и заставляет ее реформироваться. Не только дубиной, но и пряником.
А які ключові напрямки, ну, в яких ви працюєте? Правоохоронні органи, суди, НАБУ?
Суди. І, і системні факти корупції, наприклад, такі як бурштин, да, там, де всі вертикалі, прокуратура, суди, адміністрації, поліції і так далі, ми висвітлюємо і під, ну, намагаємося, щоб і в регіонах, і повсюди люди почали обурюватись і включатися в боротьбу з цими процесами. Тобто ініціатива громадянського суспільства, по суті, ми намагаємося її запустити.
Наскільки це вдало? В чому ефективність Автомайдану?
Ну, например, в процессе аттестации полиции, который начался осенью прошлого года и продолжается до сих пор, Автомайдан принимал участие до, скажем, июня месяца, потом по определенным причинам мы вышли из этого процесса. Но за этот период мы уволили, мы посчитали, одну тысячу, даже больше милиционеров. То есть мы их пропустили через комиссии, в которых были представители Автомайдана, проанализировали их компетенции и уволили.
Тобто це така люстрація, ви працюєте?
И да, это конкретная цифра, которую можно озвучивать. Э, То же самое мы были, присутствовали на э, собеседованиях в новую прокуратуру. Это была попытка обновить прокуратуру осенью две тысячи пятнадцатого года. И мы проанализировали все анкеты э, соискателей по Киеву и области. И по нашим данным, где-то около тридцати одиозных таких кандидатов, которые шли на, хотели попасть на должности, мы не пустили.
Це все важливо, безумовно, але перед ефіром, коли ми спілкувалися, ти назвав, що найголовніша проблема України зараз – це корупція. Поясни, яка позиція Автомайдану щодо боротьби з корупцією?
Наша цель такая же, как у всех нормальных людей, чтобы Украина была нормальным государством, таким, например, как Польша, потому что на самом деле она очень похожа. Но отличие Украины от Польши всего лишь в одном факторе. Это то, что в Украине есть большой уровень коррупции, а в Польше его нету. И отсюда все наши проблемы. Мы считаем, что коррупция – это основной, основной враг. То есть цель победить ее – это наша основная цель. Враг еще больше, чем, например, Путин. То есть если бы не было коррупции, не было бы Путина. Путин вряд ли бы напал бы на ослабленное коррупцией государство без армии в две тысячи четырнадцатом году, и у нас бы сейчас не было того, что сейчас. Поэтому мы сделаем все для того, чтобы коррупцию свести на уровень такой же, как в цивилизованных странах.
Ми бачили з тобою в комісії по відбору детективів та аналітиків в НАБУ. Як ти вважаєш, цей орган, він здатен запрацювати таким чином, щоб побороти корупцію? Ну, чи якось впливати настільки, щоб кардинально зламати цю систему?
Ну, він є одним з елементів, тобто він не один, є ще НАЗК, є ще інші органи, які з цим борються, але НАБУ є ключовим органом, тому що у нього стоїть завдання подолання корупції в вищих ешелонах влади. Те, на що орієнтується взагалі суспільство і так далі. Тобто, якщо це вдасться, тоді в Україні зміни, ну, будуть. Я додам ще до Сергія фрази, що основним проблемою є корупція. Да? Я вважаю, що не тільки корупція, чи інше те, з чим ми зіштовхнулися в НАБУ, в тому числі, це відсутність професійних кадрів. Оце велика проблема нашої країни.
Професійний геп.
Так, і от корупція, відсутність професійних кадрів, це приводить до того, що у нас відбувається зараз на Сході і взагалі в країні.
Тобто, якщо казати, які ключова яка реформа в Україні, то вона повинна бути освітньою.
І освітню в тому числі, правильно кажемо. Це стосується і корупції так само.
Но
Тобто це питання виховання з дитинства. Це інше завдання, яке поки що ми для себе не взяли як велику систему, але про це вже почали говорити. І це надихає, принаймні, в кількох громадських організаціях.
Тобто зараз члени Автомайдану, вони такі взяли на себе роль, відповідальність за такий громадський контроль за деякими реформами, за якимось процесами в країні. Але як ви бачите свою діяльність, наприклад, через рік або п'ять?
Ну,
Хто ви, що ви, де ви?
якщо ми побачимо, що корупції на рівні, як, наприклад, в Польщі, то ми можемо там розпустити автомайдан і піти пити каву, чи десь гуляти і так далі.
Приблизно так. Кожен для себе вирішить, можливо, знайде інші проекти, але як організація для нас це буде ключовий напрямок, для нас буде, певне, закритий.
Я думаю, что нам на ближайшие пять лет точно хватит работы в той области, которую мы делаем сейчас. Я думаю, что в ближайший год или два мы все-таки превратимся в своего рода хаб, э, в котором э, могут любой, в принципе, человек реализовать какие-то антикоррупционные идеи. То есть мы, мы уже имеем опыт э, реализации проектов, э, направленные.
Що це за проекти, наприклад? Ну,
Ну, например, у нас сейчас э, э, в июле месяце был, была презентация по проекту э, о- про суд. Это мы сделали каталог э, всех судей Украины.
Больше восьми тысяч.
Э, Мы проанализировали их э, судебные дела, их э, открытые декларации и, и реестры, все, все из открытых источников, и сделали инструмент, которым может пользоваться любой человек э, для того, чтобы отслеживать, э, кто
Реестры все.
як?
этот судья, собственно, кто он такой, да, и какие у него.
Угу. Тобто його бекграунд, біографію, які рішення він приймав.
Да, все, что мы, все, что мы находим. Причем это все открыто и можно обновлять все время. И
Це,
Еще, еще по, по нескольким судьям еще есть, ну, мы снимаем параллельно самые, там, где видим несхождение, или мы получаем информацию от людей, мы едем, снимаем их дома.
це така інновація, але що вона дає? Ну, це інструмент, щоби що?
Інструмент для правоохоронних органів. Це можливість брати тих суддів, по яким є проблемні, і починати по ним працювати.
мы хотим вовлечь как можно больше людей в процессы влияния на э, государство. Мы хотим, чтобы каждый человек смог э, защищать себя сам. То есть, чтобы он зашел на этот э, интернет-ресурс, увидел, кто такой судья, который, допустим, ведет его дело, да, и э, мог принять какие-то меры, допустим. Мы хотим, чтобы коррупционеры в судах имели настолько некомфортные условия, чтобы они или сами уходили, или чтобы, ну, потому что мы не сильно рассчитываем на то, что э, может быть, какая-то э, система их как бы очистит. Да? Мы считаем, что их можно только э, заставить, допустим, уйти самих, если мы делаем публичными э, все их какие-то дома, э, много машин, родственников богатых и так далее.
Взагалі йдеться про якісь, ну, якусь нову модель поведінки українця. Як ви вважаєте, таких людей, як ви, багато в регіонах?
Но я думаю, что их достаточно много, их однозначно больше, чем это было до революции достоинства. Мы считаем, что одно из главных, естественно, мы в каждом регионе имеем э, или наш э, осередок, э, или это какие-то
Ви підтримуєте зв'язок? Я знаю, що у вас дуже багато філій.
Партнеров каких-то.
партнеры, Физические лица, которые э, с нами сотрудничают и могут нам в чем-то помочь.
Хотілося б, щоб цих людей було більше, але ми розуміємо, що дуже багато активних, реально активних людей пішли зараз на схід воювати. Да? От тих саме, які вийшли з Майдану і так далі. І це ще трошки ускладнює, тому що це реально, це реальна еліта.
Але вони повертаються. А наскільки міцні комунікації всередині організації? Я знаю, наприклад, що Центр протидії корупції, він взагалі вважає, що Автомайдан – це їх таке силове крило.
Бо ну, ми, ми, ми дружимо, по-перше, по-друге, співпрацюємо і з ер пе ер, і з Центром протидії корупції, і з багатьма іншими організаціями, в тому числі деякими державними органами постійно комунікуємо, і з громадськими організаціями, навіть іноді з деякими демократичними, як ми вважаємо, партіями, коли це стосується певних, треба запити робити через депутатів, чи якісь ініціативи, які мають підтримуватися чи в парламенті, чи на місцевому рівні. Тобто у нас досить велике коло, і певні речі ми можемо казати, що спільно з іншими громадськими організаціями ми можемо лобіювати певні законопроекти антикорупційні разом, і вплив є.
Що за останній рік для тебе особисто змінилося? Тому що я знаю, що ти там голова Автомайдану, все ж таки, незважаючи на те, що у вас горизонтальна організація, але
Ну, з точки зору організації, це те, що ми почали трошки становитися саме організацією, не просто рухом, як це було раніше, де всі побігли і так далі, а саме почали, як це Сергій слово вибрав, інституалізуватися. Це таке слово, це реально те, що у нас зараз відбувається. Ми кожного року проводимо загальні збори, проводимо стратегічні сесії, визначаємо пріоритети, і це стає, ну, більш системно і цікаво.
у вас є в організації якісь, ну, власні аналітики, які розуміють, дуже уважно стежать за законотворчою діяльністю парламенту, щоб ви розуміли, які мітинги робити, які акції проводити?
У нас из ста членов примерно двести аналитиков, которые э, точно знают, что надо делать.
І
И у нас в этом нет вообще недостатка, тем более мы.
Мені цікаво, Сергій, твоя оцінка того, що зараз відбувається в країні, тому що ти дуже глибоко розумієш політичний процес, ти розумієш людей, які зараз взяли на себе відповідальність за цю країну.
Ну, я все-таки верю, что Украина сейчас часть цивилизованного мира, э, и наш, у нас очень большие шансы стать э, полноценной, нормальной страной, то есть то, той, о которой мы мечтали в, во время революции достоинства. Те э, вещи, которые сейчас происходят, они, конечно же, болезненны, они очень медленны, но они идут. Мы видим, постепенно идет процесс, идет результат. Поэтому,
Давай приклади, ну, щоб через кому.
ну вот, например, я считаю, реформа патрульной полиции – это очень хороший такой наглядный пример, в котором Каждый гражданин Украины может убедиться, да, тот, который, конечно же, за рулем, потому что многие считают, что если они не сталкивались, если они не водят машину и не сталкивались никогда с гаишниками, они видят только визуальные изменения, что появились какие-то молодые парни и девушки. Да, вроде как у них форма лучше, чем у предыдущих, но они не чувствуют э, на самом деле, что, э, что изменилось. Я, например, как э, активный водитель, я проезжаю около пятидесяти тысяч километров в год по дорогам Украины. Раньше у меня, наверное, каждую неделю меня останавливал гаишник там, без каких-либо причин для отработки района, для проверки документов. Э, то есть они стояли практически там на каждых каких-то там десяти километрах дороги. Да? Э, цель гаишника была просто развести на деньги водителей Украины. Теперь этого нету. То есть впервые за э, всю историю Украины, наверное, мы имеем патрульную полицию, которая, с одной стороны, реально беспокоится о безопасности граждан. У нее нет цели сидеть в кустах и ловить на радар э, какую-то машину. Э, и с другой стороны, мы видим, что можно, оказывается, победить коррупцию в этой, в этой сфере. То есть они берут взяток.
Але дуже багато людей вважають, що це така, знаєте, вітрина. А я хотіла тебе спитати про судову реформу і реформу, невдалу реформу прокуратури. Як ти вважаєш, ці ну, на доволі ключові реформи, як вони будуть відбуватися?
Ну, щодо судової прийняти е, зміни, ви знаєте, і по, це, це почнеться, але не трошки, це дуже нешвидкий процес.
Є громадський а, рух, який би супроводжував цю реформу, ти, робив цей тиск необхідний, щоб це рухало?
Так. Є три-чотири громадські організації, які зараз паралельно саме опікуються судовою реформою, так само висвітленням того, що відбувається в судах. І це надихає, тому що при певних переатестаціях суддів на комісіях і так далі інформація буде загальнодоступною, і просто відмахуватись всі там Вища рада юстиції, В К К С не можуть від цього. Якщо будуть, то буде громадський тиск і дуже потужний. Потім через парламент, розуміючи політичні ризики, політичні партії не будуть, ну, просувати це. Принаймні ми будемо робити все можливе, щоб цього не відбулося. Щодо прокуратури, тут важче. Реально важче, тому що ми бачимо, як під одну людину був змінений закон, як ця людина після цього все-таки Юрія Луценка, так, ну, це неправильно з точки зору.
Ти маєш на увазі Юрія Луценка?
Я розумію, що це політичний компроміс, але не має бути через одну людину змінюватися законодавство. А завтра ми пропишемо, що міністром внутрішніх справ може бути тільки людина на прізвище Аваков, чи щось таке, ми розуміємо, да? От так, такого не має бути в країні, якщо країна
Угу. До речі, а чому громадське суспільство так все це з'їло?
не з'їло. Це в будь-якому разі зміна. Тобто ми боролися проти Шокіна, і це важливо, але нам не важливо прізвище з точки зору роботи з прокуратурою. Ми Юрію Віталійовичу, так само, як і Шокіну, сказали, що вас ставить президент, але знімати будемо ми, якщо ви будете, не будете робити реальні реформи.
Тобто ви контролюєте, ви тиснете?
Звичайно. І Юрій Віталійович знає, що він вже зробив перший дуже сильний неправильний крок, призначивши Говду в місті Києві, людина, яка пов'язана з Сєвєруком Шокіним.
І вже перша справа, яку він, затримання заступника міністра, ставить під ризик взагалі розслідування цієї справи. Тобто він затримав заступника міністра охорони здоров'я Василишина, і це не його підслідність.
Угу.
Дивіться, є, є різні правоохоронні органи, які мають розслідувати певні категорії злочинів і певні особи, які їм підконтрольні.
Так.
Тобто антикорупційне бюро займається вищими посадовими особами. І, відповідно, якщо інший орган бере, затримує, такий як прокуратура, і розслідує справу по непідслідній людині, то це порушення процесуальних норм, і цим користується.
А це робиться задля політичного якогось впливу?
А це зроблено, а це зроблено це дійсно чисто для піару. Потім вони передають справу в НАБУ, а НАБУ не може розслідувати цю справу, тому що адвокати законно її розвалять, тому що було не дотримано процесуальні норми. Не треба гратися в такі ігри. Якщо ми справді хочемо боротися з корупцією, то треба дотримуватись процесуальних норм, і тоді злочинці будуть сидіти. Інакше це спроба просто дати їм уникнути покарання. І все.
Знаєте, у мене тут, до речі, був Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції, ми коли з ним спілкувалися, ми прийшли до того висновку, що людей, які зараз зацікавлені в реформуванні системи, взагалі у всіх реформах, набагато менше, чим тих людей, які не зацікавлені, чим тих родин, які дуже хотіли би, щоб нічого не змінювалось і схеми працювали далі. Як ви вважаєте, наскільки вдалося за цей там останній рік, два збільшити кількість людей, які дуже зацікавлені в реформуванні і готові щось робити, як ви, наприклад?
Я считаю, на самом деле больше людей, тех, кто хочет перемен. Просто они не э, активны, они сидят, может быть, там дома, решают какие-то свои бытовые вопросы, но не участвуют э, в общественной жизни.
Активно.
Э, мне кажется, нужно, конечно, задача любого, вообще любой общественной организации — это вовлечь как можно большее количество активных людей, да, чтобы в конечном итоге мы могли влиять на власть и заставлять власть реформироваться.
Будувати мережу.
Это единственный такой легитимный способ, как заставить власть сделать что-то, что ей не нравится. У нас есть много, например, способов, как мы можем заставить кого-то, какого-то чиновника или уйти в отставку, или что-то проголосовать за какой-то законопроект и так далее. Ну, в мире есть только, все знают, кнут и пряник. Да? Кнут — это когда мы приезжаем, допустим, к нему домой и устраиваем какой-то там перформанс под его забором его большого дома. А пряник — это наше участие непосредственно в различных э, комиссиях, наглядовых радах.
А взагалі, а ви спілкуєтесь з людьми, які все ще пасивні? Що ви їм кажете?
Я говорю всегда, если ты не интересуешься политикой, потом пеняй на себя, когда политика начнет интересоваться тобой.
Это касается любого бизнеса, любого. Рано или поздно э, придет налоговая с какими-то нарушениями, СЭС и так далее. Они потом к нам бегут, помогите.
У нас там коррупция, с нас взятки требуют и так далее. Мы им говорим: ребята, вы, мы вам говорим о том, что надо приложить усилия, либо это усилия должны быть в участии в каких-то движениях, либо где-то иногда помощь финансовая и так далее, но вы должны принимать участие в том, чтобы это преодолеть. Сейчас та ситуация, когда идет война, и просто сидеть, заниматься бизнесом недостаточно. Некоторые говорят: я занимаюсь бизнесом, плачу налоги. Это очень важная функция, это очень много, если ты вопреки всему занимаешься, но этого недостаточно для того, чтобы страна изменилась. Если человек хочет жить в этой стране, то он должен делать гораздо больше.
А, а взагалі, які є інструменти а, у людини, яка раптом захотіла би підключитися до того, що робить зараз громадянське суспільство?
Різні. Інститутів громадянського суспільства багато. Є е, асоціації там, промислові, да, які відстоюють інтереси е, певної групи там, підприємств, є там профспілки, є, е, в залежності від того, яка людина, є студентські організації, є такі рухи, як Автомайдан, там, Центр протидії корупції. Кожен шукає свою форму реалізації, де йому комфортніше, але він для себе ставить і мету, чого він хоче досягти. І оцінює свої, свої можливості. І треба розуміти, що хто не боїться, той йде з нами. Хто боїться, ну десь іде трошки спокійніше.
Сергій, який план на завтра у Автомайдана?
Мы хотим стать, э, как я уже говорил, хабом для антикоррупционных идей. Мы хотим, чтобы к нам мог прийти любой человек с хорошей идеей и отлично ее реализовал в рамках нашей организации «Автомайдан».
Європейці дуже підтримують грантами, ти казав, і на гроші на ці ініціативи вже є. Чи поки що ні?
Но они тяжело даются. Первый грант э, мы получили где-то через год после активного, активной разработки этой заявки. То есть на самом деле к нам присматривались долго. Очень важен, да, вопрос, вопрос репутации, потому что если знаешь, что сейчас в Украине сорок два автомайдана в разных э,
Изучали все сорок два автомайдана.
Тобто Автомайдан такий бренд, який, знаєте, франшиза, відбулася франшиза і масштабувалася рух по всій країні.
областях. Да, когда, когда это как, как в поговорке, что у победы есть много отцов, а поражение всегда сирота. Вот когда нас бил Беркут э, на Крепостном и на улице Богатырская, и жгли наши машины в Черкасах, э, мы были одним автомайданом. Никому не приходило в голову тогда создавать такую другую организацию. Как только победила революция достоинства, тут же появилось в каждом, практически в каждой области по несколько автомайданов. Многие, к сожалению, используют не совсем хорошо этот, этот, этот наш бренд.
Але є якісь критерії вашої роботи, тобто у вас є філії, і ви розумієте, що роблять ваші партнери в регіонах.
Естественно. У нас критерий один. Если мы видим, что люди принципиальные и у них достаточно э, Как бы сил и возможностей э, принципиально занимать позицию, бороться против местной власти. Очень, это вот такой сильный критерий, потому что есть автомайданы, которые очень э, агрессивные и оппозиционно настроены к власти только за пределами своей области.
А на, на уровне области они кормятся. Вот это, к сожалению.
А сами находятся, допустим, в здании там мэрии, да, то это понятно, что на самом деле это карманная организация местных властей. Э, А те, которые могут позволить себе
Які принципи Автомайдану, на яких побудована організація?
Ну, нулевая толерантность к коррупции. Это вот факт. То есть мы можем быть в личном плане, в любом там аморальными, но с точки зрения коррупции это мы э, очень жестко, и это ключевой принцип сейчас для нас.
Хлопці, я вам дуже вдячна за те, що ви робите, і відпускаю вас на чергову акцію. Це була програма «План на завтра». Мріємо про майбутнє, діємо зараз. Побачимось.